На що він готовий заради вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. На що готовий ваш партнер заради вас? Які кроки, які подвиги? Ой, тут кроків від нього дочекатися дуже, дуже важко. Він повільний, повільний, повільно приймає рішення, дуже довго обдумує. Ну, такий трохи несміливий і людина взагалі характером, яка перше ніж щось зробити, дуже-дуже ретельно обдумає. На що готовий? Тут серйозні наміри, тут шукає з вами спільну мову і готовий вам зізнатися в своїх почуттях. Дуже сильно переживає, як ви сприймете його ці зізнання. Тут він думає, що ви стоїте на виборі, і він думає, що він у вас не один, а він серйозно настроєний, хоче новий етап, хоче сім'ю, хоче з вами про це поговорити і не знає, як ви на це будете реагувати. Дуже боїться відмови, дуже боїться, що ви можете його обманути і покинути. Він цього не може дозволити. Якщо ви його залишите, для нього це буде дуже сильно велика проблема. Чоловік закохався, навіть якщо ви не захочете з ним мати сім'ю, він хоче просто вам бути другом, присутнім в вашому житті. Відпустити він вас просто так не хоче.